Доброго дня, дорогі діти! Кожен знає своє діло. Літака веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті мчить. Кожен знає своє діло, робить чесно його й вміло. У світі існує дуже багато професій. А що ж таке професія? Діти, професія – це вміння добре виконувати певну роботу, виготовляти різні речі, надавати послуги. Усі професії потрібні і важливі. Своєю працею кожен буде приносити користь іншим людям. Діти, ось уявіть собі, що було б, якби зникли деякі професії. Що б тоді сталося з нами, наприклад, з нашим світлом, якби не було професії електрика? А хто ж такий електрик? Це людина, яка працює з електрикою, зі струмом. Діти, а хто такий пекар? Ну, звісно, це людина, яка пече хліб. Що б сталося, якби на роботу не вийшов пекар? Не було би хліба. Якби не було вчителя, ми б не отримали освіту. Отож усі професії важливі. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Моя мама пахне хлібом». Одного дня в дитячий садочок привели двох новачків, п'ятирічних хлопчиків Толю й Колю. Їх привели мами. Хлопчики познайомилися. Толя запитує Колю: «Де працює твоя мама?» «А хіба ти не знаєш?» – здивувався Коля. «Вона ж пахне ліками». Моя мама лікар. Захворіє людина, мама вилікує. Без лікаря люди не могли б жити. А твоя мама де працює? А хіба ти не знаєш? – здивувався Толя. Вона ж так пахне хлібом. Моя мама пекар. Вона годує людей. Без хліба не міг би ніхто жити. І лікар? – запитав здивовано Коля. І лікар не міг би, з гордістю сказав Толя. Діти, які професії згадуються в оповіданні? А ким працює ваша мама? Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А які професії знаєш ти? Нумо швидко, мамі розкажи.